Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку нашу більш жіночу тему, чому чоловіки виявляються такими несерйозними у стосунках. Взагалі, багато хто з них не бажає мати стосунки, а бажає лише проводити з жінками час, розважатися, насолоду отримувати, як вони кажуть, це називається так тепер. Чому це так і чи є якась причина в тому, як поводимося ми, жінки, чи не даємо ми із вами привід до того, щоб до нас так ставилися? Давайте сьогодні більш детально розглянемо цю тему. Це, я вважаю, допоможе вам багатьом побудувати кращі стосунки і знайти ту людину, яка і насправді відповідає всім вашим найкращим, найсміливішим очікуванням. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і ви на моєму каналі. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться на нього, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і коментуйте, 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 бо ваша активність дуже для мене цінна. Отже, багато таких історій в своїй практиці я чую від жінок, що чоловіки на сайтах знайомств, наприклад, або просто в житті, ну, зараз менше вже відбувається знайомств просто так, не в онлайні, більше знайомляться в онлайні, на сайтах знайомств. Так от там чоловіки навіть прямо пишуть в своїй анкеті, в своєму профайлі, що їх не цікавлять ніякі серйозні стосунки, їм більше підходять, ну, такі легкі, вільні стосунки. Дуже часто вони називають це без обов'язків. А от що це означає, коли намагаєшся прояснити в них на сайті, то відповіді дуже дивні зустрічаються. Наприклад, такі як: ну, я не хочу ніяких обтяжуючих <laughs> наслідків стосунків, я не хочу, щоб мені хтось щось розказував, що мені треба робити, я не хочу, щоб мене контролювали, я не хочу, щоб хтось керував мною. Я не хочу допомагати матеріально, я не хочу вкладатися якимись своїми ресурсами, а тільки, можливо, час проводити разом, насолоду отримувати. Але це просто, от як кажуть, для здоров'я зустрічатися.
І подібна позиція часто ображає жінок, які намагаються знайти собі пару, намагаються побудувати сім'ю, народити дитину. Ну, але ж чоловіки в більшості своїй в сучасному світі не бажають це робити. Їм би погуляти. Так чому ж це так? Чому вони не бажають, не готові? Деякі з них на сайтах пишуть, що вони б хотіли зустріти свою любов, але під цим вони мають на увазі саме такі несерйозні стосунки, вільні. Ну, мається на увазі вільні, це не так, що партнерів дуже багато там у нього, у неї, вони ніяк. А вільні маються на увазі, що вони не обтяжені ані почуттям провини, ані підтримкою, яку, можливо, жінка захоче мати в стосунках. Чому це так взагалі відбувається? Тому що чоловіки в більшості своїй, вони не сепаровані від своїх матерів. Я не кажу, що це ненормально не хотіти мати серйозні стосунки. Я так не кажу, бо часто і жінки не бажають мати серйозні стосунки, але все ж таки більшість <laughs> чоловіків мають такі тенденції. Як я вже сказала, що причина полягає саме в відсутності сепарації від матері. Якщо мама в дитинстві була домінуючою, активною, знаєте, таким гелікоптером, мамою, яка контролює, яка втручається в кордони свого сина, яка ігнорує його потреби, яка кричить, яка щось вимагає, або яка використовує такі методи виховання, як фізичне покарання, приниження. У чоловіка складається така картинка, що всі жінки такі і є. І оцей страх близькості, який керує мозком чоловіка, коли він вступає в якісь відносини з жінками, оцей паттерн, який показала йому мама, він лякає, підсвідомо лякає чоловіка. Він, може, і сам не замислюється над тим, чому він не підпускає близько людину жіночої статі. Але отакий страх, тривога якась сепараційна, вона завжди присутня в поведінці чоловіків, які декларують, що вони не бажають мати серйозні стосунки. Багато хто з таких чоловіків, в кого була дуже активна домінуюча мама і слабкий тато, який підкорявся матері, або був алкоголіком, або взагалі його не було. І тоді хлопчику довелося в якомусь сенсі виконувати роль чоловіка для власної матері, бути їй опорою, там претензій дуже багато в матері. Оця вся історія розвитку, вона впливає взагалі на те, як чоловік потім буде ставитися до жінок. Більшість таких чоловіків, які все ж таки входять в близькі стосунки з жінками, одружуються під тиском зазвичай, частіше за все це відбувається, коли жінка вже вимагає або розходимось, розбігаємось, або одруження. Вони погоджуються, але по суті це не змінює ситуацію, бо інфантильний чоловік, тобто той, хто не має сепарації, психологічної сепарації від матері, він залишається інфантильним чоловіком. І всі його претензії, які він міг би адресувати своїй матері, спрямувати на неї, він буде спрямовувати на свою дружину, на свою партнерку. Тому в партнерстві, в шлюбі з таким чоловіком завжди купа проблем. Але є ще така частина нашого жіночого вкладу в цей феномен, тому що чим більше жінка хоче одружити на собі чоловіка, тим менше він цього хоче. Тому що він лякається цих кайданів, які він бачив в своєму дитинстві, в стосунках із матір'ю або в стосунках матері з батьком. Він лякається цього всього. І коли жінка тисне, говорить йому: давай одружуватися, він переживає це як спроба заволодіти його життям, спроба повернути той дитячий момент, ту травму дитячу, яка відбулася в дитинстві, коли мама повністю володіла його часом, його життям, його рішеннями керувала і виборами. Мама була всім світом для нього. Він цього не хоче. Він не хоче повторення цього фіаско, де його особистість була розплющена, розчавлена матір'ю. Тому такі чоловіки, як зазвичай, мають страх близькості і не підпускають до себе жінок. Якщо вони і підпускають, то такі чоловіки схильні проєктувати на свою дружину материнський об'єкт, вони ставляться до неї як до матері, а синочок з мамою не спить. І тоді вони йдуть наліво. Тому що куди йде хлопчик від мами? До інших дівчаток. І будучи в стосунках із багатьма жінками, вони, по суті, ні з ким не є в стосунках близькості і любові. Коли чоловіки кажуть, що я не хочу ніяких обов'язків, я хочу тільки розважатися, отримувати насолоду, це означає, що або він не здатний переживати таке доросле, зріле почуття, як любов. Він може переживати закоханість, пристрасть якусь мати. На цій хвилі він може навіть одружитися і може якусь пропозицію зробити. Але в цілому така людина не зріла, вона інфантильна, тому вона не знає, що таке доросла зріла любов. А доросла зріла любов – це коли не під тиском, а добровільно ти хочеш віддавати своїй коханій людині ті ресурси, які в тебе є. Ти хочеш проводити з нею час, ти хочеш бути з цією людиною, ти хочеш зробити її життя легшим, ніж воно є, кращим, ніж воно є. І це відбувається добровільно. Коли ви бачите, що ваш партнер, ну, наприклад, платить гроші тільки там, де є його фактор задоволення. Ну, наприклад, коли ви йдете в ресторан, він платить. Але там його задоволення є. Коли ви їдете кудись на відпочинок, він платить, але там його фактор задоволення є. По суті, він платить для того, щоб платить і за себе, і за вас, для того, щоб собі мати якесь задоволення. А любов – це коли твоєї зацікавленості там особливо немає. І коли ти віддаєш свій ресурс коханій людині, знаючи, що ти від того, ну ти хіба що отримаєш подяку і посмішку на обличчі, там, посмішку щастя, побачиш ці очі щасливі. І це вже є супер круто, коли ти віддаєш і відчуваєш, що це тебе ще більше наповнює. А коли людина робить для вас тільки такі речі, де є його інтерес, це не про любов, це скоріше про використання. Тому от вони можуть бути прекрасними коханцями, вони можуть навіть оплачувати якісь розваги, задоволення, але тільки це тому, що там є їх інтерес, вони для себе це роблять. Любов – це коли ти робиш конкретно для іншої людини щось.
Як психолог я працюю також із парами, і коли до мене звертаються сімейні пари, я ставлю таке запитання: а що за цей тиждень ти зробив конкретно для твоєї обраниці, для твоєї партнерки? Конкретно для неї, там, де нема твого інтересу. А що ти зробила для нього, конкретно для нього, там, де нема твого інтересу? І це про бажання щось робити для іншої людини, яке виникає от добровільно, просто само собою воно йде. Коли цього нема, коли людина не хоче віддавати, не хоче робити ваше життя легшим, це означає, що ця людина не відчуває тої самої любові, дорослої, зрілої, на якій будуються здорові, зрілі стосунки. Все решта – то закоханість. А закоханість – це такий хворобливий стан, коли ми перестаємо бачити тверезо те, якою є насправді людина. Бо нам так хочеться вірити в те, що ми зустріли того самого принца на білому коні. Але ще раз наголошу на тому, що треба дуже уважно і детально придивлятися до поведінки вашого обранця. Це все стосується, напевно, і жінок, бо любов, вона ж не знає статі, вона про стан душі, про доброту в серці, про здатність взагалі до цього почуття. Інфантильна людина не здатна на це. Інфантильна людина налаштована тільки на те, щоб брати, брати і брати. Але, жінки, хочу і вам сказати тут парочку слів, що коли ви намагаєтеся знайти собі супутника для життя, того самого чоловіка, подумайте з самого початку, для чого? Якщо відповідь буде така, що він задовольнить всі ваші потреби, для того, щоб спертися на нього, це буде про використання. Так само і ви притягнете, ви зустрінете такого інфантильного, який буде розраховувати теж на те, щоб взяти від вас щось. Тобто спочатку треба навчитися безкорисно віддавати, а потім вже будувати стосунки. А щоб навчитися безкорисно віддавати, треба навчитися наповнювати себе, бути цілісною, самостійною, незалежною людиною. От таких жінок хочуть всі <laughs> чоловіки. Але я ж ще раз скажу, наголошу на тому, що чим більше ви тиснете, чим більше ви тупаєте ніжками і кричите, що от коли ж там ти одружишся на мені, тим далі ви віддаляєте цей момент. Я вважаю, що не треба цього робити, а краще просто спостерігати, чи та людина поруч з вами, чи не та людина. Чи є в нього самостійне бажання дарувати вам. Не треба йому лекції читати, не треба нічого витискати з нього, щось його там душити, читати йому лекції, претензії висувати. Не треба цього всього робити. Ви не зміните людину, ви не примусите людину вас любити. Краще просто спостерігати, чи виявляє людина сама бажання щось для вас робити. І таким чином ви зрозумієте, що саме це ваша людина. А отакі несерйозні пропозиції – це про те, що чоловік хоче взяти, бо він боїться своєї мами, він боїться близькості, він не знає, що таке кохання. Щоб зустріти зрілого, усвідомленого, наповненого, незалежного чоловіка, треба самі стати саме такою, зрілою, усвідомленою, незалежною, навчитися спиратися на свої власні ресурси. Бо формула здорової дорослої людини така. Все, що я хочу, все, що я хочу взяти від іншої людини, якісь ресурси її, бо це приємно, коли людина віддає, а ти приймаєш. От все це я повинна вміти дати сама собі. Тобто наповнити сама себе, бути самостійною, незалежною. І тут купа жінок каже мені, а для чого ж тоді чоловік? Ну, дорогі мої, напевно, не для того, щоб його використовувати, правильно? Напевно, зовсім не для того. Тому поставте собі запитання, для чого він мені? Якщо ви хочете взяти, зупиніться. Спочатку дайте самі собі все те, що ви потребуєте. Бо якщо ви знаходитеся в дефіциті, якщо у вас нема грошей, якщо ви боїтесь самотності, якщо ви не реалізовані, то ви в такому стані прямуєте в співзалежні стосунки. А співзалежні стосунки – це завжди біль, і це завжди такий визначений кінець, який рано чи пізно розвернеться такою драмою, болем і стражданнями. Тому працюємо над собою.
Якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, підписуйтесь на нього, ставте вподобайку цьому відео і коментуйте, чи зустріли ви вже свого партнера. Я тут питаю не тільки в жінок, а і в чоловіків, які переглянули це відео. Чи ви зустріли свою кохану? Чи вдається вам будувати стосунки саме на такому принципі добровільного віддавання і добровільної турботи?